Вчорашній день, дванадцятого січня, перенасичений був подіями, тому окремо виділяю день народження Марії Приймаченко дванадцятого січня. І тому це відео розміщую саме сьогодні. Декілька цікавих фактів про її життя, коротеньке відео, яке надам посилання, ви можете повне переглянути на YouTube. Ну і, звісно, коротенький факт цікавий від мене. Ви знаєте, що Параджанов захоплювався її творчістю, і це не дивно, він також був цікавий та неординарний. І колись, до речі, їй в знак пошани передав ящик апельсинів. Ось така цікава історія. А далі слухайте ще цікавіше.
Київщина – земля митців, гіпстерів та інших дивовижних звірів. І я один із них. А це мій дивний всесвіт. А ось і та, хто створила всю цю дивовижу – Марія Примаченко. А, Приймаченко! Ах, от пустоголові. Не Приймаченко, а Примаченко. Малою Марія захворіла на поліомієліт, тому до самої старості ходила на милицях. Не бреши, почалося все з нас. Ай, ну добре, добре. Пішла якось Марічка гусей пасти. Надивилась на квіти коло ставу і набрала повний поділ блакитної глини. <laughs> Ага. Та тихо ви! А тоді ще й забомбила квітами стіни батькової хати. Та так, що й сусіди захотіли собі такі. І дали Марії щедрий гонорар.
Летіла зозуля, та й стала.